Мур, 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 хоче киця до маленьких кошеняток. Мур, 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 так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають.
Привіт, друзі! Я вже так за вами скучила. Ви ж пам'ятаєте, мене Марійка звати, і я щовечора вам казки цікаві розповідаю. От і тепер підготувала для вас історію про тваринок. А знаєте про кого саме? Про зайчика і про ведмедика. І той, і той дуже любили смакувати медом. Він такий солоденький, а ще й корисний до того всього, і при застуді допомагає. Ну, це все ви й самі знаєте. Так от, якось зайчик вирішив набрати цілу бочку меду. Йде він з тією бочкою по лісу і зустрічає дорогою ведмедика. Здоров, клишоногий, каже той йому, я йду за медом. Ведмідь дивиться на зайчика і каже, а нащо тобі бочка така велетенська? Він каже, ну щоб все забрати. Ведмідь здивувався та й у відповідь зайчику, але ж якщо ти все забереш, нічого бджолам не залишиться, розізляться на тебе і покусають. Треба бути скромнішим і іншим щось залишати, треба з глечиком йти. Заєць послухав, послухав та й каже, я собі знаю свою науку. Ти, ведмедику, йди з чим хочеш, а от я з бочкою. Пішов він, меду назбирав, а бджоли як напали на нього, як почали кусати зайчика за хвостик, за лапки, всюди, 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 покусали бідолаху, що й мед не зміг додому понести. Повертається такий весь покусаний, хворенький, а ведмідь сміється. Ну і що, як там в тебе справи з медочком солодким? Зайчик йому у відповідь. Нічого не вдалося, покусали мене бджоли з ніг до голови. А ведмідь йому у відповідь. Я ж тебе попереджав, треба бути скромнішим. От прийшов би ти тільки з глечиком, бджоли, можливо би, нічого тобі і не зробили, а так через свою жадібність ти і постраждав. Ось така от цікава, діточки, сьогодні казка. Сподіваюсь, що ви не жадібні.
І знаєте, що обов'язково треба не тільки про себе завжди турбуватися, а ще й про інших, про друзів, про тих, хто вас оточує, про рідних. Ой, стільки всього я розповідаю. Ще одна цікава історія чекає на вас далі від бабусі Ольги і її внучки Яночки.
Добрий вечір, дорогі діточки.
Добрий вечір.
Ми днеська вам будемо розказувати всякі історії із дітського життя.
Бабко, я тут такої не годна забути. Ви представляєте, я колись була така скупа і жадна, то в мене шість садочка було. Ні з ким я не хотіла ділити, нічим. Кось просить іграшку, я не дам. Дійшло до того, що одного хлопцям за вухо вкусила, бо він мою іграшку взяв побавитися. Аж ганьбами тепер споминати.
Йой, та й се мені така внучка, а я тебе так учу. Я до, про тебе інше думаю.
А й се бо ще нич, ай бо раз у дівочки увиділа дуже інтересну розмальовку. Я їй просила, ай бо вона ми отказала.
Ну, а як ти думаєш, Яночко, ти й не дала з медведиком ся побавити, ти й ніяку свою іграшку не дала, а хочеш, щоб у нас з тобою розмальовку.
Бабко, я розплакалася зато, сльозами цяпкали, як у крокодила. Всі ня почали втішати. Ай бо я ся вперла, бо мені іменно розмальовку треба. Дівочка мені...
Характер?
Дівочка дала мені було помалювати пару картинок, ще й в місті з ним. І тоді я порозуміла, як ото приятно робити щось в місті. От тоді я все так роблю.
Ну, видиш, та вже щось лиш береся на тебе. Добруничку, діточки, ангелика вам хранителя.
Ангелика-хранителя вам всім. Па-па!
Ну що ж, друзі, цікаво було, бо мені дуже-дуже. А ще нагадую для вас, що в нашій вечірній казочці існує невеличкий конкурс для вас. Надсилайте свої фотографії до нас на пошту, ось сюди, з домашніми улюбленцями. А я їх буду переглядати і ще й по телебаченню обіцяю показати. Хм, навіть віршами заговорила, як кумедно вийшло. Чекаю з великим нетерпінням. Ну і, звичайно, бажаю вам солодких снів, доброї ночі. І ось так вам махаю. Па-па!